Це шукачі скарбів, і їх у Німеччині стає дедалі більше. Археологи б'ють на сполох. Маріон Брюглер керує розкопками римського поховання, якому дві тисячі років. Побоюючись нелегалів з металошукачами, вчена та її команда проводять розкопки таємно, коли це можливо.
Da musst du doch noch ein Stück runter, ne?
Жінка каже, що шукачі скарбів абсолютно непередбачувані і можуть несподівано з'явитися на місці розкопок серед ночі.
Den Schirm hier ein bisschen. Wenn dann mit denen so eine Art Fundfieber durchgeht und die dann einfach immer weiter runtergraben, weil da ist ja noch ein Signal.
Коли копачів охоплює лихоманка і вони риють глибше і глибше, бо з-під землі ще йде сигнал, і коли знахідка, що була тут схована, втрачається, то, можливо, втрачається найважливіший датований предмет або такий, що дозволяє розкрити таємницю розкопки.
Und wenn der Fund dann wegkommt, der geborgen worden ist, ist möglicherweise das Herzstück äh, eines, äh, was datierend ist oder sonst eine Aussage erlaubt, ist dann weg.
Через таке варварство науковці назавжди втрачають цінні артефакти. Збиток, заподіяний нелегальними шукачами скарбів, на думку поліції, сягає мільйонів євро. Полювання за скарбами з металошукачами стало мало не національним видом спорту. Багато шукачів скарбів одягнені в камуфляж, оснащені найкращою технікою. Це стало великим захопленням, бо приносить велику здобич.
Коли починаєш займатися цим хобі, маєш певне уявлення про це, аж раптом отримуєш сигнал металошукача, і, можливо, там справді щось цікаве, і ти думаєш, це воно.
Man geht ja mit einer gewissen Vorstellung äh, in dieses Hobby hinein und dann hat man irgendwann mal dieses Signal auf einem Gebiet, vielleicht was wirklich auch interessant ist, und man glaubt, das ist es eben.
Щороку шукачі скарбів організовують для себе чемпіонат. У землю закопують металеві монети і декілька золотих. Той, хто знайде найбільшу кількість і найдорожчі монети, стане чемпіоном Німеччини.
Перший сигнал. Золото, золото. Перший сигнал, перша монета, головна знахідка, золота монета.
Damit können Sie bei konkreter Meldung im Rahmen zukünftiger Planungen, heißt, es wird ein Neubaugebiet äh, erschlossen oder ein Industriegebiet, berücksichtigt und geschützt werden oder aber auch präventiv archäologisch dokumentiert werden.
Усього лише гра для дорослих, але не для археологині Маріон Брюглер. Для неї чемпіонат шукачів скарбів – можливість з ними поспілкуватися і пояснити, скільки шкоди для науки завдає нелегальне копання.
So meine ja, schlimmste Erfahrung, da hatten wir ein Gräberfeld äh, untersucht und da ist dann nachts jemand mit einem Dreizack durchgegangen und hat alles rausgewühlt, was zu bekommen war.
Мій найгірший досвід – це коли ми досліджували під час розкопок стародавні поховання, а вночі хтось пройшовся з вилами та повикопував усе, що можна було викопати.
Man konnte die Spuren von dem Dreizack noch sehen ähm, und da geht natürlich dann einiges kaputt.
Було видно сліди від вил і, звичайно, в такому разі багато що втрачається.
Археолог Петер Генріх з міста Кобленц також бореться проти нелегальних розкопок.
Ich packe mal hier wieder ein.
Так це має виглядати.
So soll das sein.
Розкладаєте знахідки в пакетики із номером та запискою.
Fundzettel, Fund in der Fundtüte und nummeriert.
Чудово!
Wunderbar.
Отже, тут всі римські монети першого століття нашої ери, мабуть.
Also alles römische Münzen, erstes Jahrhundert nach Christus vermutlich.
Багато хто викидає таке в смітник, а тут знахідка отримує номер, оцінку та реєструється.
Bei vielen landet sowas einfach in der Schrottkiste. Und hier kriegt es eine Nummer, wird eingemessen und wird im Fundbericht aufgenommen.
Так це має відбуватися.
Perfekt, so soll es sein.
Частина вільних шукачів скарбів залюбки співпрацюють з археологами. Інші почуваються наче під наглядом. Копачі артефактів хочуть пригод, так як Аксель Тіль з Крахта. Він керує інтернет-порталом під назвою «Німецький союз шукачів скарбів».
Das, das bedeutet
Це товариство, через яке ми намагаємося роз'яснювати громадськості, що ми не робимо чогось забороненого, оскільки археологи часто припускають, що для пошуку скарбів потрібна ліцензія, і люди, які її не мають, є якимись грабіжниками.
Schutzgemeinschaft, dass wir auch versuchen, die Öffentlichkeit aufzuklären, ähm, dass es eben nicht verboten ist, weil von Archäologenseite oft behauptet wird, dass man eben generell eine Genehmigung braucht und dass Leute, die eben diese Genehmigung nicht haben, als Raubgräber unterwegs sind.
Це невірно.
Und das ist einfach falsch.
Відносини між археологами та вільними шукачами скарбів дуже напружені, адже деякі вільні копачі захоплюються пошуками зброї, бомб чи амуніції. Це не лише небезпечно, а й заборонено, так само, як і нелегальні розкопки стародавніх поховань.